Вітаю всіх! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. І я пропоную вам сьогодні черговий огляд посуду, зокрема тарілочок різних розмірів, які мені трапилися за останній час. Але спочатку хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої сюжети. Дякую вам за питання цікаві, за коментарі, за те, що ставите вподобайки. І особлива подяка сьогодні тим, хто довіряє мені і замовляє у мене посуд. Отже, почнемо. Будемо рухатися від найменшої до найбільшої. Першу я пропоную вам ось таку маленьку розеточку, її діаметр десять сантиметрів. Це прорізна порцеляна. Оздоблення ви бачите, кольори тут золото і сіро-блакитний колір квіточок і ось цього дзеркала тарілки. Маленькі букетики розкидані по обідку між, між цими прорізами. Дуже гарна, ефектне поєднання кольорів, приємна річ, яку, на яку і дивитись приємно, і, напевно, користуватись теж досить, досить зручно будемо користуватись, напевно, нею. На денці ви бачите клеймо, це компанія Шуман. До свого ювілею сторічного вони почали проставляти ось саме таке клеймо. Тут зверху напис є тисяча вісімсот вісімдесят перший. То зрозуміло, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дев'яностий, скоріш за все, ставили це клеймо, тому що тут знизу є ще West Germany напис. Ну, а West Germany існувала до дев'яностого року. Ось така перша тарілочка. Наступна тарілочка від компанії Rosenthal. Це форма Мольєр. На денці є клеймо. І подібне клеймо, з того, що я знайшла, ставилось або в п'ятдесят сьомому, або в шістдесят четвертому. Але так чи інакше, це п'ятдесяті, шістдесяті роки. Вона оздоблена зображеннями мохової троянди, так, така назва рослини. Традиційно для Мольєра оці такі прорізи теж з усіх сторін. Маленька, невеличка, тринадцять сантиметрів, мені здається, я сказала її діаметр. Це порцеляна слонової кістки, кольору слонової кістки, є позолота. І ось звертаю вашу увагу, що, бачите, старовинний сюжет, старовинна форма, але вона використовувалась протягом і пізнішого часу, тобто це вже друга половина двадцятого сторіччя. Ось така теж гарна, ну, можна сказати, що це розеточка, трошки більшого розміру.
Маю надію зустріти ще подібні, тому що інколи вони зустрічаються, і, напевно, я не зможу знайти саме таку, такий малюнок, ну так, щоб воно зійшлося разом. Але, можливо, іншого малюнку можна зібрати якийсь такий набор, зробити комплект. Це деколь, це все деколь, але дуже в гарному стані, гарна позолота. Ось це така невеличка, ще одна розеточка. Наступний предмет вже трошки більшого об'єму, тринадцять з половиною сантиметрів діаметр, чотири сантиметри глибина цієї тарілочки. Вона вигля-, ну, вона виглядає, вона зроб-, виготовлена з білосніжної порцеляни. Така сіточка, така решітка нібито у вигляді рельєфа проходить. Всередині майсенський букет невеличкий, золотий обідок. Дуже гарна, в гарному стані. Трапилась нам вона. І це кайзер. Клеймо ставилось між сімдесятим і дев'яностим роком минулого століття. Назва Резиденс, на жаль, я не знайшла. Або це назва форми, або назва декору. Поки що мені нічого не знайшлося. Ось ще один предмет серед моїх нових покупок. Далі у нас знову Розенталь і знову форма мольєр, але вже більшого діаметру. Тут майже дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. Теж порцеляна слонової кістки, теж оці прорізні елементи. Чудова деколь, дуже гарна. Вона, напевно, ось так має виглядати, тому що ну, знизу йде букетик невеличкий, а далі вони так якось розташовані, ці квіти не дуже симетрично. Але гарні букетики теж по, по краєчках в цих, цих розділах. Тут теж є рельєф, ви бачите, що воно, окрім прорізі, є ще гарна рельєфна така лінія. Це Розенталь старовинний вже, він набагато старше, ніж попередня тарілочка. Таке клеймо ставили з дев'ятсот першого року по тридцять третій рік. Наступна знахідка, знов тарілочка з прорізними краєчками, це прорізна порцеляна, діаметр її теж дев'ятнадцять сантиметрів, вона невеличка, але дуже в гарному стані. Чарівна роза всередині, троянда, перепрошую, троянда. Я думаю, що це деколь з підмальовкою, ось маленькі такі бутони по краєчку. Золота стрічечка теж є. Це компанія Burglindau. Нічого не знайшла про неї зовсім, крім того, що її, цей бренд використовувала компанія-імпортер кави з міста Бремен Едушо.
Я думаю, що багато хто з нас пам'ятає цю каву, вона е, теж в Україні продавалась. Не знаю, як зараз, зараз каву не п'ю, але пам'ятаю, що вона була дуже смачна свого часу. Ось така маленька тарілочка, дуже приємна. Бачите, тут є гачок для того, щоб її використовували як, ну і можна використовувати як декоративну. Я її не знімала, вирішила, що, напевно, напевно, він знадобиться. Дуже приємна тарілочка. Якась така ніжна, сподобалась нам. І далі ще одна тарілка від Кайзер. Вона вже має діаметр двадцять з половиною сантиметрів, такі краєчки, як у квітки. Чудовий рельєф всередині. Кайзер є Кайзер. Вони випускають, випускали чудовий посуд будь-якого асортименту, будь-якого направлення, але ну, дуже якісний. Це з того, що я можу сказати, передивившись багато подібного посуду. Подивіться, будь ласка, всередині невеличка така, невеличкий букет. Теж, я думаю, що це з підмальовкою деколь. Тут теж дуже гарні такі невеличкі букетики. Золота стрічечка знов-таки. Дуже ефектна, білосніжна порцеляна, дуже ефектна, красива тарілка. Ну, вона як десертна можна використовуватися, але все ж таки я думаю, що вона скоріше на підставку має піти, бо дуже гарна. Тут є теж клеймо, знов-таки між сімдесятим і дев'яностим роками використовувалось це клеймо Кайзер. Ну, оце така ще одна ось така тарілочка. І наостанок я пропоную вам величезне блюдо. Його діаметр тридцять два з половиною сантиметри. Він не має клейма на денці, тобто це фактично ну, дуже старе блюдо, я так розумію, початку двадцятого сторіччя. За це говорить дизайн, оздоблення, оці декоративні квіти. Це деколь, але, але дуже-дуже майстерна. Деколь, можливо, з підмальовкою цієї ромашки. Підмальовкою. Тут гарний рельєф, дуже красивий рельєф. Золота стрічечка по краєчку. Подивіться, як чудово виконаний цей декор. Єдина, єдина вада цього, цього блюда – ось така невеличкий маленький скол, який ми не помітили. Ми вибирали з багатьох предметів цього великого сервізу. Всі були пошкоджені, всі, був чудовий чайник, але, але з великим сколом. А тут ми не помітили і забрали його, ну то вже так, як кажуть, Так і буде. Але ось така антикварна річ, на мою думку, що це антикварна річ і взагалі предмет свого часу. Це зрозуміло, що нам, мені зрозуміло, що це арт, арт-нуво. Так я, так я собі думаю. Тому вирішили його забрати. Отже, <clears throat> я показала вам всі предмети, які планувала. Маю надію, що вам сподобалось. Якщо щось захочете купити, будь ласка, пишіть мені і заходьте в Telegram-канал, пишіть вайбер, є пошта електронна, ми зможемо з вами домовитись. Дякую за увагу, бажаю всім сил фізичних і духовних, спокою, мужності і миру. На все добре.